Підозрюваний у вбивстві народного депутата Андрія Парубія діяв на замовлення російських спецслужб, заявили в СБУ. Саме убивство сталося 30 серпня у Львові. За версією слідства, львів'янина завербували понад рік тому. Спершу він розвідував військові об'єкти, потім отримав завдання убити Парубія. Після злочину планував утечу за кордон, але його затримали на Хмельниччині. Підозрюваному загрожує довічне. Після затримання Михайло Сцельніков визнав убивство, але заперечив, що діяв на замовлення Росії. Раніше у медіа писали, що спецслужби Росії нібито обіцяли повернути тіло його загиблого на війні сина в обмін на злочин. Сцельніков на суді це заперечив.
Я його вбив і хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російської спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.